Добрий вечір, шановні глядачі. З вами я, письменниця, казкарка Алла Люта. І сьогодні це іграшки наставила та отак буду тримати їх. І сьогодні я запрошую вас послухати казку якраз перед новорічними вже святами, яка так і називається «Казка про Святого Миколая та дивовижний світ подарунків». Так, ану, не знаю, чи видно мене, чи чути мене. Сподіваюсь, що так. Я починаю. Вмощайтесь зручненько, і ми починаємо. Одного разу, коли ввечері зірки тільки почали з'являтися на небі, святий Миколай вирушив у подорож. Але не таку, як звичайно. Цього разу він не сідав на свої санчата і не мчав між хмарки, і не складав подарунки у свій мішечок. Ні, сьогодні Миколай вирішив вирушити у дивовижний світ, який він давно бачив тільки зі своєї хмаринки. Вирушив він у світ подарунків. Щоб потрапити туди, Миколай мав пройти через особливі, що висіли прямо на одній з небесних хмар. І ось він натискає на неї, і раптом відкривається великий портал, кольорові стрічки і зірки, що оберталися, розсипалися навколо нього. «Ласкаво просимо у світ подарунків!» – гукнув голос з-за хмаринки. Миколай ступив в цей портал і опинився у іншому вимірі. Це була країна, де все було незвичайним і чарівним.
Вулиці були викладені із шоколадних цукерок. Дерева рясніли яскравими ліхтариками у вигляді жуйок. Замість трави росли мініатюрні заморожені фрукти та ягіди, що миготіли різними барвами. Серед цього всього бігали маленькі феї та ельфи, що збирали для дітей найкращі подарунки. Миколай подивився навколо і побачив великий годинник, що рухався вперед і назад. Тільки замість цифр на циферблаті були маленькі дитячі малюнки. Щоразу, коли хтось із малюків просив подарунок, стрілка годинника рухалася в певний бік, і подарунок миттєво з'являвся у казковому світі. Що це за місце? Здивувався Миколай. Це магазин подарунків, відповів ельф, що саме повз. Тут збираються всі побажання дітей. А коли вони усі зберуться, то вирушають на землю, де святий Миколай доставляє їх діткам. Миколай усміхнувся і подякував ельфу. Він зрозумів, що цей чарівний світ існує дітям і що кожен їхній запит робить цей світ більш яскравим і різноманітним. Однак саме цього разу сталося не зовсім звичайне диво. Миколай помітив, що з найбільших яскравих ялинок висипалися коники, гойдалки, солдатики, плюшеві ведмедики, а з інших боків Замість звичних подарунків витікали кольорові промені, що утворювали магічні малюнки. Це було справжнє диво. Миколай поспішив підійти поближче. А запитав він у одного ельфа. Та це ж просто, відповіла маленька фея, тримаючи у руках сяючий пензлик. Ми малюємо бажання дітей, а подарунки з'являються, коли вони наповнюються любов'ю і добротою. Тепер Миколай знав, що це ще один спосіб виконати бажання дітей. І хоча він сам завжди любив допомагати, зараз йому хотілося зробити щось надзвичайне. Я маю ідею, сказав Миколай. Він попросив фей і ельфів допомогти йому створити один великий дар для всіх дітей на землі. І це був великий килим бажань. Миколай і його друзі працювали разом, малюючи на ньому безліч прекрасних моментів, як дітки сміються, обіймають батьків, допомагають один одному, піклуються про тварин і природу. І коли килим був готовий, він став величезним і сяючим. Він був наповнений такими чудовими моментами, що кожна дитина на землі, коли побачить його уві сні, отримає маленький подарунок або приємний сюрприз. Тепер це буде найкращий подарунок, сказав Миколай і став дивитися на чудовий килим. Бо ж найкращий подарунок – це не просто іграшка, а радість, що ти приносиш іншим. Після цього Миколай вирушив назад на свою хмаринку, думаючи про те, скільки тепла і доброти можна передати не лише через подарунки, а й через спільні миті щастя.
І хоч цей чарівний світ подарунків був таємничим і дивовижним, він зрозумів головне – доброта завжди знаходить свій шлях. І навіть через магію вона стає ще більш справжньою. З того часу Миколай більше не приносив подарунки, а дарував дітям всю ту магію і любов, яку вони самі створювали через свої добрі серця. Казочці кінець, хто слухав онлайн, молодець. Тож, як ми завжди розмовляємо після читання казки, ця казка про те, що подарунки народжуються в серці, не в магазинах, не в списках, не в мішках, в лантухах, а там, де дитина відчуває любов. І в тих добрих почуттях, які дітки створюють самі. Дитячі мрії рухають світ. Світ подарунків – це метафора дитячої уяви. Коли дитина мріє, вона творить чарівність, і дорослі можуть підтримати цю магію своїм теплом, адже всі дорослі теж були дітками. І коли дитина мріє, це не просто бажання, це ниточка, що тягне її в майбутнє. Магія з'являється, коли дорослі й діти разом творять добро. Найбільше дива діти створюють не самі, а коли ми разом із ними радіємо, сміємось, малюємо, обіймаємось. Килим бажань – це пам'ять про найкращі моменти. Сміх, обійма, добрі вчинки, допомога іншим. Саме це залишається з дитиною на все життя. Найбільший дар – це та радість, яку ми даруємо іншим планеті.
І це важливіше за будь-яку річ. Миколай у цій казці це зрозумів і тому змінив свій спосіб дарування подарунків. Він зрозумів, що найцінніший подарунок – це не іграшка, а те тепло, яке ми ділимо один з одним. Це тепло і є магія, яку дітки пам'ятатимуть все своє життя. Тож, казочка завершена, а ви пригадайте, який саме подарунок сьогодні, прямо зараз, світиться у вашому серці. З вами була я, письменниця, казкарка Алла Люта та мої полтавські казки. Зберігаюсь, пишіть в коментарях, чи вам сподобалось. Пишіть, які ще казки ви вже чули, мої полтавські казки, а які хотіли б почути. Адже я створюю казки на замовлення. До побачення, гарних вам свят!